Доброго дня, мене звати Каріна, я працюю косметологом, працюю не так довго і хотіла обрати апарат, який би мені допоміг знайти клієнтів, які будуть до мене ходити і будуть вдячні за цю процедуру. І я зупинила свій вибір саме на цьому апараті, тому що сподобалось, по-перше, що є тут R F, це якби така зараз трендова процедура, і поєднання з кріотерапією. Це перше. А друге, мабуть, це було те, що зовнішній вигляд апарата такий гарненький, біленький, мені дуже пасує до, до мого кабінету. Навчання мені дуже сподобалось, тому що, по-перше, я отримала багато відповідей на свої запитання. А по-друге, це було дуже так все доступно розказано, що, в принципі, вже питання, які я ще якісь планувала, <laughs> вже не потрібно було задавати. Ну і так, я думаю, що після цього навчання, що я пройшла, почну зразу працювати і все буде в мене виходити. <laughs> Думаю, це гарне навчання і треба всім іти навчатися саме сюди і придбати апарати від цієї фірми, тому що дійсно, коли е, я побачила, там така була надпис, ви в наші апарати закохаєтесь, якось так, то це дійсно так, я з цим на сто відсотків згодна.
А звідки ви дізналися про наш бренд?
А в мене колега, і в неї є вже один апарат від бренду Zemits. І, в принципі, я теж вибирала, думала, чи цей, чи ще якийсь. Ну, не знаю, якось, мабуть, відчуття, що тут якісне. От <laughs> із-за цього я і обрала.